Добрий день, любі п'яти! Ми знову зустрічаємося з вами на відеоуроці і будемо говорити про будову. Пам'ятаєте нашого бобра і його будиночок з минулого року? Він збудував його для слова. Ви тоді визначили, що слово має ось таку будову: префікс, корінь, суфікс, закінчення. А що ж у слові є основною частиною, без чого воно не може існувати? Як виявилося, це корінь. Дивіться, він навіть і на будиночку більший за інші частини. Префікса, суфікса, ба навіть і закінчення, якщо це слово незмінне, у слові може і не бути. Але корінь є обов'язково. От сьогодні ми з вами докладніше розглянемо, а що ж таке корінь і як його можна визначити у слові. Давайте запишемо у зошити тему уроку. Корінь слова, спільнокореневі слова, що відносяться до різних частин мови. Пригадайте, у молодших класах ви вже ознайомилися з таким правилом. Слова, що мають спільну частину, однакову за звуковим складом і смисловим значенням, називаються спорідненими. От зараз ми з вами спробуємо знайти такі споріднені слова. Виконаємо таку вправу з вами. Нам треба згрупувати споріднені слова і записати їх та підкреслити у них спільну частину. Ми беремо з вами перше слово ліс і шукаємо до нього слова, які спільні за значенням. Ліс, дивіться, лісовий, лісник. І підкреслимо у них спільну частину. Зима, зимовий, зимуватий.
Спільна частиночка зим. Вода, водний, водник. Спільна частиночка вод. Хід, ходити, виходити. Спільна частиночка ход. Дивіться, ми з вами пригадали споріднені слова, підкреслили в них спільну частину. А що ж, як же називається ця спільна частина в оцих споріднених словах? А називається вона, діти, коренем. Слова із таким спільним коренем називаються спільнокореневими. Корінь у словах позначається ось так, дугою. Ви повинні пам'ятати, щоб визначити корінь, треба дібрати споріднені слова. От, наприклад, море, морський, моряк, морячок. Корінь мор. Ліс, лісовий, пролісок, лісник, корінь ліс. Але зверніть увагу, море, моря, морем на морі. Це не споріднені слова, а форма одного й того ж слова, тому що в них змінюються тільки букви у кінці слова. Давайте спробуємо з вами зараз дібрати спільнокореневі слова до поданих слів і записати їх, виділити корінь. Знаєте, це не правило, але у п'ятому класі ви повинні вже знати, що можна добирати спільнокореневі слова, що відносяться до різних частин мови. От, наприклад, що зима – іменник, що зимонька – теж іменник, а який? Ознака предмета – зимовий. А що робить? Дія предмета – зимує. І ось таким чином ми з вами будемо добирати споріднені слова, спільнокореневі слова, використовуючи різні частини мови. Праця, що іменник, працьовитий, ознака предмета, який, прикметник, працює, дія предмета, що робить, дієслово. Дерево, іменник, що, дерев'яний, який, ознака предмета, задерев'янів, що зробив, дієслово, дія предмета. А тепер поставте відео на паузу і продовжіть вправу самі.
Я пропоную вам слова зелень. Давайте доберемо слово зелень. Що? Це іменник. Ознака предмета. Який прикметник? Зелений. І дія предмета, дієслово, що робить? Зеленіє. Будівельник. Що? Іменник. Можна дібрати ще один іменник, діти, правда? Можна сказати будинок, будиночок, так? Це теж буде іменник. Що? Далі, який ознака? Будівельний. І дія предмета. Що робить? Будує. Корінь буд. В усіх цих словах. Далі сад. Що? Це іменник. Ми можемо дібрати ще один іменник. Садочок. Що? Садочок. Можемо дібрати прикметник, ознаку, який садовий, і дієслово що робить? Садить, садити. Корінь буде сад. Отже, ви, мабуть, впевнилися в тому, що так можна добирати корені до слів. От зараз ми виконаємо ще одну таку вправу. Від слів, що означають назви предмети, треба утворити спільнокореневі слова, що означають ознаку або дію предметів. Який зуб – зубний. І вам треба буде визначити корінь. Ліс – який? Лісовий. Зима – який зимовий. Осінь – який осінній. Тепло – який? Тепло, вибачте, теплий який? Прикметник. Що робить? Коса косить. Сіль що робить? Солить. Шум що робить? Шумить. Дружба що робить? Дружить. І праця що робить? Працює. Ось такий запис у вас вийшов у зошиті. Бачите, ви дібрали ці спільнокореневі слова, використовуючи різні частини мови. А тепер у нас з вами складніше завдання. Вам треба виконати таку вправу. Треба знайти у тексті спільнокореневі слова, записати їх і виділити корінь. Хліб печуть уже кілька тисяч років. Тоді ж з'явилося в людській мові і це слово. Про рослини, із зерна яких виготовляли хліб, говорили хлібні.
Вам треба визначити, які тут спільнокореневі слова. І можна звернути увагу, до яких частин мови вони належать. Так? У нас з вами вийде слово хліб, що іменник, так? Та слово хлібні, які прикметник. Отже, я думаю, що на цьому відеоуроці ви, мабуть, навчилися добирати такі спільнокореневі слова, використовуючи різні частини мови. Я вам дякую щиро за увагу. До нових зустрічей!